Здоровенькі були. О, тут підклали камінчики, мене не було. Дещо трохи тут повилітало. Так, я не був тут три дня. І подивимося, як там, як тут наша малишня. Привіт, дівчата! Вау, які красуньки! А зразу хочуть їсти, та? Білюньки. У мене, до речі, є тут така приємна новина. Мене не було, і вчора у нас було чотири яєчка. Зараз я хочу продивитися, хто тут що її знісся. Гребінчики в них ще, правда, не всіх великі. Один, два, три. Ну, в принципі, чотири курочки я бачу, це п'ята. Гребінчики ростуть, але гребінчики ще на бочок не падають. Оця наша старенька, вона линяє, бідна, ніяк не може перелиняти. Сохлася така. Люська. Красотуська. А це все решта малеча. Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. дев'ять штучок. Оця в нас сліпесенька курочка. Ні, ось вона, перепрошую. Вона з народження так на одне око не бачить. Не бачить вона, по-моєму, на ліве, та, бо вона на праве призирається. Їжте. Зараз ми вам дамо їсти. Ви будете їсти смаколики поки що. Хтось кинув так шкаралупу, ну, нема мене і якісь такі, во, одним словом. Ну, що є, то є. Так, погнали. Зараз ми подивимося, що у нас твориться в нашій стайні. Тому що я ж казав, що у нас вчора був рекорд чотири яєчка. Ну, якщо вчора було чотири, то сьогодні не буде. До речі, ці нові куриці, що в нас приїхали, це їй треба лапки буде помастити березовим дьогтем, тому що я бачу, вони мені не подобаються. Вони такі якісь, ну, має вона кліща. Якщо чесно, я так думаю, не так думаю, так і є. Бачу по ній. Ось наш півник, він вже справується з нашими курочками. Так, красунчику. Так, йдемо подивимося, що в нас твориться тут. Бідолашний, ти хочеш гамати? Зараз ми дамо. Почекайте, я трошки вас пофотографую. Познімемо відео. Вау, народ! А хто в нас що казав? Я не знаю, зараз... О, не треба відео включати. Вчора було чотири, а сьогодні скільки в нас? А сьогодні нас п'ять яєчок. Дівчата, дякую вам. Це приємно. Так що бачите, так. Е, до речі, Сергій, ти дивишся? Ну що, твої рекомендації діють, дякую тобі за пораду. Так, за підказку, як такий хороший такий напутствіє. Як там правильно сказати, не знаю. Ну, якось так. Ну що, ми маємо? Ми маємо п'ять яєчок. Ось. Буду ставити тут. Ой, тут какі-маки. Яєчка є немалі. От. Яйця є немалі, я би сказав. Чи вони білі, не знаю. Зараз ми підемо подивимося ще далі.
Опа! І показати вам, що далі твориться. Трошки роздумаємо, хто в нас несеться. Якщо в нас дев'ять курочок, ось ця сліпенька точно не несеться. Оця, що дубкою до нас, вона линяє, вона не несеться. І не несеться вон ця, що дубкою до нас. Ця молоденька курочка, в неї ще навіть гребінчика толкового нема. Підростає, і я думаю, що ще не несеться ось ця, що порпається перша. Але покажи головку. О, бачите, в неї гребінчик вже підростає, але поки що ще вона, я думаю, що вона без яєчка. Ось такі наші трудівнички. Білі курочки, молодечки. Потім з вами в наступному відео я розкажу, чим ми їх годуємо. Нічого тут такого складного нема. Але результат маємо. Так, за відерко йдемо позбираємо яєчка. Я казав, що вчора було шість. Вчора, до речі, було яєчко з крові, якась курочка ще одна молоденька занеслася. Ну, по моїх тут поглядах, що так якби дві молодих не занеслося. Ну, я так думаю, але всяке буває. Ну, оця, що ось ця, точно що не занеслася, я думаю, бо в неї гребінчик надто молодий. Ось. А півник працює, але я тільки що розмовляв по телефону, бо дзвонять то за тим, питаю, то за тим. Він міг вам показати, але бачив двічі, як він гарно спрацював з одною курочкою, з другою. Бравий молодець. Наш е, такий півник Петрусик. Ось, а зараз ми підемо позбираємо яйця. Так, то відро я лишаю, бо воно всередині вологи. Візьму ось це горнятко, воно сухе. Тут підварив їм. Тут є варена картопелька з макухою і трошки зелені. Вітамінчиків треба нашим курочкам, тому що вони в нас трудівнички, працюють. За їхню хорошу працю треба дати їм щось гарне і погамати, правда? Так, йдемо позабираємо яйця. Ей, незручно я тут зробив захід, але нічого. Якось ми доберемося сюди. От яєчка наші. Так, є два. До речі, такі немаленькі яйця, я би сказав. От одної ще два. І ще одне. Такі середні. Ну, не маленькі. Так, що? Яйця я буду закладати в інкубатор. Це наші перші, після того, як наші кури побули на карантині.
А зараз ми будемо яйця, ну не зараз, кончу сьогодні вже, але я буду закладати ті перші яйця. Підемо подивимося, скільки вони у нас там нанеслися зараз. І будемо закладати в інкубатор, перевіримо, як працювали наші півні. Працювали тут наших два півні, тому що той, що був наш, що ми помінялися, і тепер працює оцей новий Петрусик. Він зайшов всередину. Кіт бігає, кури налякалися його. Там такий котяра великий бігає, що я аж сам злякався його. Ось, курочки наші в основному закриті, але як ви бачите, що яйценосність в них не знижується. Я думаю, що тут так теж буде, так як всіх курей, вони будуть нестися, потім переставати. Ну, всі, хто працює, повинен відпочивати, це закономірність і від того нікуди не дінешся. Люся, ти яєчко знесла, котре твоє. Люсь. Люська. Ах, гонорова, яка красунька, та? Люсія, ти підніми голову, тебе показують. Так, дам поскладаємо яйця наші в підвал. Сьогодні я не буду забирати, а завтра прийдеться прибігти буде забрати. І, можливо, завтра буду закладати інкубатор. Тут у нас зберігаються решта яєчок. Зараз я вам покажу, що в нас є і за скільки днів. Так, що ми маємо? Маємо один лоток і маємо другий лоток. Тут у нас десяток є, ну це одне таке маленьке якесь. Ну, на інкубацію, скоріше всього, що не піде, поважимо його, тому що я важу. І тут у нас є дев'ять, дев'ятнадцять, і це буде двадцять, і двадцять чотири яйця. двадцять чотири яйця у нас є від наших курочок, правда, несуться не всі. І це є за шість днів. Ось. Такі біленькі, гарненькі. Тут вони у нас ночують. Зараз я їх закрию і підемо, ще дамо курочкам вечеряти і будемо збиратися додому. Відео буде змонтоване з двох частин, тому що вчора я знімав і так якось пішов і забув. Е, сьогодні тільки що приїхав, випустив. Вчора у нас було п'ять яєць. Йдемо подивимося, що наші курочки сьогодні нанесли. Е, що наші красуньки сьогодні нанесли? Бігають вони. Він за ними стрибає. До речі, вчора я бачив, як він одну і другу, як то кажуть, оприходував, попрацював з дівчатками. Ну, півник наш береться в роботу, дівчатка наші теж ні в року. Зараз нам поглянемо, що в нас тут твориться. А в нас, так, тут у нас нема нічого. Тут у нас теж нема нічого, я так бачу, ой, ой, голову треба засунути, нема. Так, а тут у нас гніздечко що? А в гніздечко маємо два, чотири, шість яєчок. У нас є шість яєчок. Вчора було п'ять, сьогодні шість. Я там казав вчора, що у нас несеться тільки не всі курочки несуться.
От. Йдемо забирати яєчка. От, яєчка такі великі відносно. Гарні. Молодці наші курочки. Люся, ти прийшла? Ні, це не Люся. Ні, Люська. Пальчик має зігнутий. Пізнаю Люську по пальчику. Люська хоче їсти, зараз будемо їсти. Дівчатка, вам дамо смачно поїсти за вашу працю. Так, ось такі, я б сказав, досить великі яйця наших дівчаток. Опа. Є, пірячко приставлю. Пірячка не треба. Нам треба тільки яєчко. Так. шість, п'ять. Ось така відеречко наших яєчок. Та? Що, красунька, ти зараз будеш хамати, ти прийшла хамати хочеш. Ой, ти моя маленька трудівничка, та, ти зараз будеш гамати, зараз ми тобі дамо теж. Всім курочкам ми зараз дамо гамати. Ну що, ми погнали їсти. Йду я їй давати малечі, йду поскладаю яйця і малечі дамо їсти. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Бережіть себе, пильнуйте і цінуйте.